Минулого тижня на базі станції юних техніків відбулася обласна методична рада директорів районних та міських позашкільних навчальних закладів. Було організовано виставку робіт вихованців гуртків та продемонстровано майстерність юних авіамоделістів. Розвиток науково-технічних напрямків позашкільної освіти в Полтавській області. Таку тему обговорили за круглим столом методичної ради. Обмінювалися досвідом директори районних та міських позашкільних навчальних закладів. Присутні відзначили належне місце Пирятинської станції юних техніків серед закладів даного напрямку Полтавській області. Тому було запропоновано сконцентрувати наукову роботу шкіл Пирятинщини в об'єднаній територіальній громаді та утворити відділ з роботи із обдарованими дітьми МАН. Вихованці гуртка з авіамоделювання постійно виходять на новий рівень досягнень завдяки ентузіазму керівника Павла Бублика. Юні авіамоделісти беруть участь у різноманітних конкурсах та демонструють свою високу майстерність, тому здобувають призові місця. Учасники круглого столу методичної ради із задоволенням подивилися на роботи вихованців гуртків станції юних техніків та достойно оцінили вміння авіамоделістів. На стадіоні «Ювілейний» для гостей міста вони продемонстрували радіокеровані моделі. Від обласного центру науково-технічної творчості міський голова Олексій Рябоконь та начальник відділу освіти Пирятинської об'єднаної територіальної громади Наталія Шерзой отримали подяки за вагомий внесок та підтримку позашкільної освіти у Пирятині.